Хотів би розпочати нашу розмову з, можливо, якихось невеликих підсумків восьмого місяця. Так, ми вже вісім місяців, власне, восьмий місяць восьмирічної війни, так можна сказати, триває оця от відкрита агресія Росії проти України.
Важко собі уявити.
Як ви можете підсумувати, що нам вдається і де би нам треба було натиснути трошки більше на газ, а можливо і навпаки не треба?
Так, місяць був наповнений подіями. Ці події як позитивні, так і негативні для нас. Будемо говорити, якщо про позитив, то ми говоримо про звільнення досить значної частини нашої території і фактично перехоплення на більшості ділянок фронту оперативної ініціативи, де противник тепер змушений тільки оборонятися і не може проводити якихось надзвичайно активних бойових дій. Також ми говоримо про те, що активник вже не проводить таких масованих наступів у складі кількох батальйонних тактичних груп одноразово. Тобто, якщо навіть і говоримо про наступ, який продовжує мати місце, і про це треба говорити в районі Донбасу, зокрема на ділянці від Бахмута до Мар'їнки, то там противник намагається продовжувати такі активні дії, використовуючи в більшості свої артилерійські системи і застосовуючи наступи невеликих груп піхоти, відносно невеликих, до взводу, до роти тільки. Продовжується тиск наших підрозділів на західній Херсонщині, як модно тепер говорити, або на правому березі Дніпра, зачищаючи ту територію. Там бої продовжуються, вони об'єктивно досить складні, тому що противник ущільнюється, йому просто нема куди діватися, і це викликає додаткову напругу у боях, тому що ми змушені діяти проти більшої кількості противника, який, давайте будемо відверті, має певні запаси боєприпасів, які дозволяють йому вести саме оборонні дії, але при цьому тиск достатньо потужний і свідчення, власне, не нашої сторони, а російської, говорить про те, що противник здійснює досить активні заходи евакуації, щонайменше. Щодо негативного або такого болючого, то, то, на жаль, абсолютно передбачувана ситуація з нанесенням ударів по критичній інфраструктурі. Єдине, що було не так передбачено, і маю покаятися в тому, недооцінили ми роль того абсолютно терористичного апарату, але, ну, вибачте, ми не спеціалісти контртерористичних дій, а військові, тому недооцінили терористичну роль саме цих безпілотників іранського походження, які Росія використовує. Вони абсолютно безпорадні, ми про це говорили, проти військ, але вони завдають певної шкоди, якщо вони масово використовуються проти цивільних об'єктів. І така тактика, яку застосовує агресор, тобто запускаючи стаю цих безпілотників, Частина все ж таки долітає до цілей або просто якщо ж ми говоримо про те, що як будуть події розвиватися у подальшому, то треба розуміти, що ми поки що можемо, поки що маємо час і можливості продовжувати наступ.
Так, ви...
І я маю надію, що ми все ж таки завершимо звільнення правобережної України повністю і досягнемо пев... досягнемо певних результатів на Луганському напрямку. І плюс ми з увагою і такою, знаєте, зосередженістю спостерігаємо за бойовими діями на Донбасі, тому що там противник, незважаючи на втрату ініціативи, про що я говорив на інших напрямках, чомусь відчайдушно намагається все ж таки просунутись в районі Бахмута. Хоча там так само він отримує гідну відсіч і відступає часами. Я маю надію, що невдовзі Генеральний штаб підтвердить ту інформацію про прорив наших підрозділів. Але натомість треба розуміти, що там ситуація залишається досить складною, тому що з впертістю, ну я навіть не знаю назвати їх маньяками, вони чомусь продовжують лізти саме на цьому напрямку. Хоча він з оперативної точки зору на сьогоднішній день вже не є такою переважною ціллю і такою ціллю, яка здолання якої цих позицій дозволило противнику вийти на якийсь оперативний простір.
Може, і просто забули про це сказати. Наказ атакувати Бахмут дали, а потім забули сказати, що він же втратив свою оперативну цілісність, і вони туди рухаються постійно. Ви казали про це от малесенькі там наші успіхи. Вони були в напрямку так званого перехрестя Путіна. Ну так вони його називають, там цю автомобільну дорогу і завод. Власне, що цікаво, паралель з тими позиціями, які були на Харківщині, які теж голосно називалися там Москва, наприклад. Вони спеціально дають такі назви, щоб потім було їм якось гіркіше втрачати свої позиції, чи як. Але тут би хотілося поговорити про цей новий їхній вкид, це так звана оця брудна ядерна бомба. Так, ми не бачили ще ніколи, щоб Шойгу провів таку як телефонну карусель, да, він обдзвонив всіх міністрів оборони, номера яких, напевно, мав в себе записано в телефоні, і всім розповідав з пертістю дебіла про якусь там брудну українську ядерну бомбу. Навіщо вони це роблять? Що вони готують і як ми можемо використати от цей момент на свою користь?
Ну, а це моя особиста думка, і саме ну, тут я можу сказати, що Головним важелем застосування цієї інформаційно-психологічної, підкреслюю, інформаційно-психологічної операції, це є паніка.
Угу.
Таким чином, кремлівські вожді намагаються у будь-який спосіб якось примусити Україну до яко-, до якихось переговорів. Це перше. По-перше, а по-друге, ну, треба розуміти, що створенням такого інформаційно-психологічного туману або такого інформаційного кейсу, інформаційно-пропагандистського кейсу, вони таким чином хочуть збити все ж таки негативне відношення до того, що, скоріш за все, російські війська невдовзі змушені будуть покинути правий берег Дніпра. Я не можу сказати, чи це станеться через три, через п'ять днів, але в такий спосіб вони намагаються збити хвилю такого роздратування у московському суспільстві щодо чергової поразки Збройних сил Російської Федерації. Треба розуміти, що це роздратування буде стосуватися не тільки охлосу в Росії, а так званої, ну, кремлівської або колокремлівської еліти, адже треба усвідомлювати, що з відступом з правого берега Дніпра фактично зникає і ліквідується така стратегічна ціль Росії, як прорив по напрямку на Одесу і вихід до Придністров'я із потенційною окупацією Молдови. Тобто наші молдовські друзі зможуть видихнути більш спокійно. До речі, там зараз в Молдові так само продовжуються проплачені протести так званих прихильників «русского міра», і це досить так от, е, якось добре зоркестровано по всьому напрямку. Тобто і е, вкид щодо грязної бомби, і вки-, і ті протести, які, ну, видно, наскільки вони сплановані і відпрацьовані. То таким чином ми говоримо про такі панічні настрої, які зараз панують у Російській Федерації, але разом з тим, шановні друзі, треба розуміти, з ким ми маємо справу, і відкинути стовідсотково, що вони у той чи інший спосіб, хоча це позбавлено всякої логіки і здорового глузду, можуть скористатися таким кейсом. Я б не відкидав такої можливості, тому що, ну, ми розуміємо, з ким ми маємо справу. Після того, як вони зайшли в Чорнобиль, я чомусь вже нічому не дивуюся.
Та, і копали окопи в Рудому лісі, чи вони не розуміли, де вони знаходяться, ну це було геніально.
От, власне, ми розуміємо, з ким ми воюємо, і фактично, що заважає тим же росіянам в, на Херсонщині, повертаємося до півдня, застосувати теж мистецтво обману, яке ми зуміли застосувати на Харківщині. Якщо це дійсно, як говорить Буданов, лише, ну, можливо, відвернення уваги і насправді ніякого відступу немає, навпаки, є тільки посилення і підтягнення туди резервів, так званих чмобіків, так само, яких вже охрестили українці, то де слід звернути увагу нам, який напрямок може бути пріоритетним і де нам варто посилити, можливо, оборону, на вашу думку?
Ну, якщо ми говоримо, якщо ми говоримо про всю лінію фронту, то в принципі треба розуміти, що противник а, зараз зацікавлений, ну, щонайменше у виконанні тих задекларованих цілей, про які вони вже говорили, і це, власне, легше всього досягається, це мається на увазі вихід щонайменше на кордони Луганської області, як вони про це говорили.
Луганщина, Донеччина. Угу.
Чому це найлегше досягається? Тому що а, підвести резерви вони можуть. Ми фактично маємо там неприкриті кордони і окуповану територію, тобто Росія забезпечує спокійний підвод резервів туди, і вони можуть здійснити таку операцію, в тому числі для того, щоб, ну, зменшити негативний вплив того, про що ми говорили на південному напрямку. У що це виліється, важко сказати. І саме тому, коли я згадував про те, що ми маємо два-три тижні щодо проведення активних дій, саме цей період, протягом якого противник зможе підтягнути такі резерви. І тому, знаєте, у наступі одна з головних завдань, одне з головних завдань – це вчасно зупинитися. Для того, щоб не наразити себе на небезпеку оточення, розгрому і примушення відступу. Тобто ми маємо опікуватися і обороняти ті позиції, які ми можемо надійно втримати і забезпечити їх захист. Тому Херсон, зараз Луганський напрямок виглядає таким досить цікавим з точки зору перспективи проведення бойових дій. Мало того, противник вже сьогодні намагається відчайдушно контратакувати на тому напрямку з району Кремінної по напрямку на Білогорівку та інші населені пункти в южному секторі цього фронту. Хоча, хто знає, можливо, це, знаєте, такий відчайдушний стрибок останній, останніх зусиль перед тим, як вони змушені будуть відійти. Тому що для нас так само важливо вийти і закріпити за собою трасу Троїцьке, Сватово, Кремінна, що створить для нас більш позитивні передумови щодо подальшого звільнення Луганщини. Але тут ситуація розвивається досить динамічно, і ми жодним чином не маємо права ігнорувати все ж таки достатньо потужні ресурси Росії, яка все ж таки спромоглася зібрати, хай то буде не двісті тисяч, хай це буде сто тисяч, але це сто тисяч вояків, які або менше, або більше, але, але вони можуть бути застосовані проти нас.
Ну, власне, ресурс їхній, оцей так званий «закидаємо тілами», він відомий, ця тактика відома давно їхня, але їм вже навіть немає в що їх вдягати. От за останніми повідомленнями нашої розвідки, росіяни замовили в Ірану три тисячі одиниць бронежилетів і касок. Тобто от навіть такі речі в них завершуються. І тут, якщо перейти до ірано-ізраїльського, україно-російського кейсу, там є цілий, ціла низка різних заяв і подій, які варто, не знаю, обговорити чи проаналізувати. Це починаючи від заяви Ізраїля про те, що вони не будуть надавати нам озброєння, але в той самий час удари по Сирії, по місцям, де були комплектуючі і е, проходила лінія збору цих дронів. Е, це відповідь Ірану на закиди ну, законні закиди від цивілізованого світу. Йдеться про е, Німеччину і Францію, які е, в ООН закликали провести розслідування по тим дронам, як вони допомагають росіянам здійснювати терористичні удари. Їхня відповідь про це буцім би не ми, і взагалі е, шантаж почався з їхнього боку, тобто вони мало не тероризмом їм погрожували. Як ви думаєте, буде розгортатися ця вся ситуація, весь цей клубок, який накручується, так, і яка роль в ньому буде Ізраїля, який нехай і не дає нам озброєння, але розуміє, яка загроза від Ірану йому надходить в даній ситуації?
Ну, знаєте, ситуація надзвичайно складна. Я вже мав можливість спілкуватися з ізраїльськими колегами з цього приводу, і вони, знаєте, вони все ж таки розглядають це питання із своєї колокольні, якщо можна говорити про ізраїльтяни колокольня в цьому випадку. Е, треба розуміти, що вони так само настрашені постійною загрозою масованого застосування ракет, які розгорнуті на їхніх кордонах, і ви самі розумієте, що у разі масованого застосування ніякий залізний купол, ніякі е, інші системи протиповітряної оборони не в змозі будуть зупинити такий удар. Тому вони ведуть себе дуже-дуже обережно і намагаються реагувати на прямі явні загрози. Тобто, коли був нанесений удар по заводу, який виробляв ці безпілотники, то це, власне, був превентивний, превентивний упереджувальний удар для того, щоб уникнути можливості застосування цих безпілотників.
Ну і завод був на території Сирії такий, а не Ірану.
Абсолютно, абсолютно. Але тут, знаєте, я з ними постійно сперечаюся з приводу того, що, шановні друзі, зрозумійте таку річ. Ви можете зараз наносити такі точкові удари, але треба розуміти, що ми з вами зараз знаходимося з однієї сторони барикади, з, по ту сторону осі зла, яка зараз формується або вже остаточно майже сформована. Тому ваша така обережна тактика вже ні до чого не призводить. Мало того, я їм наводив аргументи наших балтійських союзників, які передали нам фактично все можливе, що вони мали собі, залишившись, ну, фактично беззахисними. Тому що давайте будемо відверті, у разі, у разі прориву танкових колон росіян НАТО просто не встигне, просто фізично не встигне прийти на допомогу країнам Балтії. Тому вони ризикують значно більше, ніж Ізраїль. На жаль, на жаль, в Ізраїлі поки що розуміння такої загрози не усвідомили, і вони все ще сподіваються якось там пропетляти між краплинками дощу, якщо можна так сказати. Як ситуація буде розвиватися, це в тому числі залежить від того, чи зможе Іран передавати Росії балістичні ракети. Вони мають досить широкий спектр такого балістичного озброєння, яке дозволяє наносити удари на відстань від трьохсот до двох тисяч кілометрів. І тут йдеться, знаєте, в чому от полягає така Складність цієї ситуації. Дуже важко відслідкувати, що Іран передає Росії, в якому вигляді. Не йдеться про те, що вони передають остаточний виріб, тобто, щоб можна було сказати, о, дивіться, це іранський дрон. Тому що коли е, мої хлопці розбирали цей дрон, вони подивилися, що фактично його можна, як кажуть у нас у Львові, то пан сам склепав. Е, фактично для цього потрібні не досить, знаєте, такі серйозні технологічні потужності, і це можна зробити, ну, на тих потужностях, якими володіє зараз Російська Федерація.
Пане Сергію, на жаль, час нашого ефіру вичерпується. Ще дуже багато запитань. Маю надію, що ви знайдете час доєднатися ще до нас і поговорити, власне, про вісь зла. Це дуже цікава тема і розгорнута. А на сьогодні вам дуже дякую за те, що знайшли час з нами побути у прямому етері.
Дякуємо.
Дякую, до побачення.